Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ви на Фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Дякую за те, що долучаєтесь до перегляду цього відео. Мій гість – генерал Сергій Кривонос. Слава Україні, пане генерале, радий вас бачити.
І героям слава, вітаю всіх.
Дякую, що ви з нами. Керівник Це Пе Де пан Коваленко при Ер Ен Бе О а, м, сказав, що війна триватиме і в дві тисячі двадцять шостому році, тому що Путін готує своїх генералів і доручив у армії бути готовою до цього. Пан Юсов, очільник ГУР, буквально перед нашим ефіром, каже про те, що українцям не варто розраховувати на швидкий мир. Війна так швидко не завершиться. Але поміж тим ми бачимо там певні якісь, якщо їх можна взагалі назвати мирними ініціативи, да? Заяви Трампа, який каже про те, що я з Путіним розмовляв по телефону, в мене є план, ми хочемо якнайшвидше завершити війну. Е, збираються якісь конференції, мюнхенці, до прикладу, там Володимир Зеленський чекає на певних серйозних, як він каже, людей зі Сполучених Штатів. Тобто ці люди обіцяють мир якнайшвидше. Я кажу зараз про американців. Кому нам вірити? От з глядачеві, кому вірити? Війна триватиме довго чи війна завершиться вже в найближчий час?
В українській історії є гарне прислів'я: дурень думка багатіє. Тому сподівайся на себе, на свого сусіда і на власну економіку. Мабуть, це мусив би сказати наш президент. А завжди пошук винних в бездіяльності або неприйнятті рішень на користь України привело до того, що в українському суспільстві сформовано уже таке очікування знов чергового чарівника, який вирішить всі проблеми України, отак, знаєте, так оп, і все вирішиться. Між тим, ви абсолютно правильно кажете, Путін не збирається поки що закінчувати з війною. Наше завдання, те, що з двадцять другого року ми обговорювали з вами, що завдання номер один – це таке знищення нафтогазопромислового комплексу і взагалі військово-економічного потенціалу Російської Федерації, що було зроблено за минулий рік під час керівництва генерала Сирського достатньо непогано, але це не така вже велика частка, і нам це треба продовжувати. І треба зрозуміти, що е, нашим керувальникам, підкреслюю безпосередньо слово керувальникам, бо керівниками їх складно назвати, все ж таки треба визнавати власні помилки і знаходити шляхи вирішення цих проблем. І наразі е, я б не хотів, щоб українське суспільство розслаблялося безпосередньо і вже е, почало розкладати, ну навіть що розслабляє українське суспільство, це ті ж самі вибори, тому що чекають, що певні люди, що ага, якщо вибори, значить вже не буде війни, і тоді все буде добре. Ну, по-перше, вибори можна провести і Під час е, ведення бойових дій, і історичних таких прикладів більше недостатньо. І американці в черговий раз підкреслили, що це можна робити, і привели власні приклади. Тому для нас завдання номер один все ж таки, а який у нас потенціал залишився і що нам треба зробити в цій країні, аби утримати наші території, перевести все ж таки відповідно закону про мобілізацію економіку на функціонування в умовах воєнного стану і безпосередньо зайнятися підготовкою населення і зайнятися фортифікацією наших територій. Ці прості речі, які лежать в основі закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, ось на що б треба було б звернути увагу, а не очікувати того чарівника, який ніхрена не прийде і за вас нічого робити не буде.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, ем, у такому разі, що може і що здатне зупинити Путіна? Він зупинятися не хоче, у нього передумов до цього немає, у нього є армія, він збільшує її чисельність, він клянчить ресурси, по-перше, є власні, по-друге, в своїх країн-союзників, таких самих диктаторів, як він. І є людина, яка прийшла на посаду президента Сполучених Штатів, яка переконана в тому, що вона може зупинити Путіна, а, і поки що ми не знаємо як. Що здатне зупинити його? Що здатне зупинити в такому разі цю війну, якщо він готовий продовжувати воювати?
В першу чергу, завдання номер один – все ж таки зруйнувати російський нафтогазопромисловий комплекс. Це те, що е, значно обмежує російські спроможності по наповненню бюджету, по утриманню Збройних сил Російської Федерації. Тому що ми пам'ятаємо, що по прикладу минулого року, а візьмемо приклад серпень місяць, росіяни на продажу е, в обхід санкцій, на продажу нафти, що е, доби заробляли на рівні ста вісімдесяти п'яти мільйонів доларів. Хоча витрачали в середньому е, на добу десь на рівні двохсот сімдесяти. Левову частку вони тільки за рахунок нафти е, заробляли. Тому завдання номер один, все ж таки розуміючи, звідки ростуть ноги і що є. Бо війна – це не тільки особиста хоробрість населення, підготовлено мотивовано забезпечення. Війна, в першу чергу, це економіка. І завдання номер один для українських збройних сил – це руйнувати потужно російську економіку. Це єдине, що можуть, коли росіяни перестануть отримувати гроші за продаж нафти, бо в неї цієї нафти не буде, тоді вони зрозуміють, що у них все може повернутися до дев'яносто третього — дев'яносто четвертого років, коли російський народ голодував і виріс, вижив за рахунок тільки американської матеріальної допомоги. Оце е, не так давно минуло, але чомусь про це забули. І чомусь певні наші політики, ну, звичайно, коли ж вони політикою займатися могли, коли вони все час або в КВН грали, або на фортепіано грали різними частинами свого тіла. Тому вони не вивчали серйозний історичний досвід попередніх країн, е, історичний досвід країн, які нас оточують, і які в них були слабкі місця. Тоді б, можливо, було простіше ці речі досягати.
Чому, на ваш погляд, Трамп і Путін не коментують зміст своїх розмов, якщо вони дійсно, як каже Трамп, відбуваються?
Е, навіть якщо б вони і реально проходили, ну ви ж не будете ставити безпосередньо до відома всіх і вся е, про те, що ви спілкуєтесь е, з іншими е, представниками інших країн, причому лідерами цих країн. Ніколи такого не було, як правило, завжди перемовини або домовленості обговорюються е, раніше, а безпосередньо вже там результат або як вони комуніке цих зустрічей вже доноситься до суспільства. Тому про що говорити, коли ми не знаємо, які е, козирі і важелі впливу використовував Трамп, так само і чим відбивався той же самий Путін.
В такому разі хочу запитати пряме запитання. Чи є ризик того, що переговори е, всеосяжні можуть відбутися без Києва, без участі української сторони?
Ризик такий, можливо, і є. Все ж залежить по сприйняттю о, нашого лідера, називаємо так в лапках. Чи буде сприймати його безпосередньо той самий Трамп, то, що він не сприймає. Хоча останній виступ е, того ж самого Путіна показує, що певні важелі впливу американці включили, бо Путін достатньо серйозно, практично на сто вісімдесят градусів змінив свою риторику, що стосується спеціальної військової операції і що стосується майбутнього відносин Російської Федерації з Україною. Це виступ чітко показав. Цей виступ привів просто до зацепеніння тих, хто були в цьому залі, і росіяни не розуміли, чи хтось з них не доспав, чи переспав, але це було зовсім не те, що до того казав Путін. Це показує, що все ж таки ідуть така, знаєте, підкилимна боротьба, і де американці застосовують безпосередньо такі аргументи проти тих, які росіяни вже не можуть е, кудись там, знаєте, вправо-вліво посунутись, тому вони і змінюють риторику. І в інформаційному просторі той самий Путін готов, починає готувати власне суспільство, а чого саме ми зупиняємось і е, може зупинитись, і може на, підемо на якісь там е, дії. Я не кажу слово поступки, бо е, зарано про це ще казати, але між тим е, для нас також треба розуміти, що певні меседжі, які е, у нас з'являються в інформаційному просторі, вони не відповідають тим позиціям Америки і Сполучених і, і Росії, бо е, поки що я бачу меседжі, що всі винні і всі винні в наших проблемах, а не ми самі.
Пане Сергію, Сирський рік біля керма Збройних силами оборони. Що показав цей рік?
Складно оцінювати дії військового, коли тебе зв'язує, певно, знаєте, така класова толерантність, яка не дуже люблять військові виносити будь-яку інформацію, як позитивну, так і негативну, безпосередньо з хати. Але між тим є і плюси, є і мінуси, і треба чітко в першу чергу зрозуміти будь-якому громадянину України, що всі забаганки і наших політиків генерал Сирський не міг би здійснити, бо в величезній кількості всі забаганки залежать не від самого Сирського, а від рівня забезпечення з боку держави, в першу чергу політичного керівництва, потрібної кількості людьми, зброєю, боєприпасами до цієї зброї, правильно і надійно і професійно обладнаними фортифікаційними спорудами і е, чітким об'єднанням е, тилу і фронту. На жаль, е, і ці всі питання від генерала Сирського не залежать. Але між тим, то, що кількість ударів по е, стратегічним об'єктам Російської Федерації була збільшена, це чудово, і це треба нарощувати. Те, що е, ми є незалежною державою і продовжуємо вести війну з Російською Федерацією, це також можна віднести до досягнення. Е, те, що ми е, атакували росіян на їхній території і захопили певну частку їхньої території, це також величезний такий безпосередньо додаток. Що стосується певних проблем, то я ж кажу, що в більшості своїй від генерала Сирського вони не залежать. І те, що зараз почався перехід на корпусну систему, ну, чесно скажу, аби це не політичні забаганки наших лідерів, в першу чергу, бо ця тема назріла давно і треба було робити давно, але цю тему треба було забезпечити з точки зору е, насиченості цих корпусів потрібним комплектом е, військових частин, що стосується е, безпілотних літальних апаратів, що стосується важкої артилерії, що стосується безпосередньо і реактивних систем залпового вогню, підрозділів е, оперативного забезпечення, підрозділів тилового забезпечення. Це все якраз е, завдання номер один, яке мусило б забезпечити політичне керівництво країни. Але проблема залишилася і, на жаль, знов-таки ж не вирішена проблема по підготовці резервів, тому що команди сухопутних військ, як і е, при попередній каденції одного главкома, коли був командуючий генерал Сирський, президент відправив на фронт воювати, потім призначили вже через одного генерала Драпатого і знов відправили на фронт. І в результаті е, командування, замість того, щоб організувати правильну підготовку, е, підтягує все, що можна підчистити по е, структурам Збройних сил. Але це не вирішує питання е, системно, це просто, е, як знаєте, дії швидкої пожежної машини, але абсолютно ніхто не думає, як проводити водопровід до цієї системи і системно поливати цю пожежу. Це те, що е, можна сказати про генерала Сирського. Будь-які е, плюси і мінуси, які існують, е, в своїй більшості не залежать від генерала Сирського. Він є е, заручником е, бездіяльності системи під назвою військово-політичне керівництво України.
Далі цитата, пане Сергію. На моєму пункті управління під вечір двадцять третього лютого начальник розвідки отримує інформацію від друзів неофіційним шляхом. Друг на месенджер переслав розмову двох російських солдатів, які обговорювали, що о шостій ранку двадцять четвертого лютого їхній Б П Л А буде над російською колоною на території Сумської області. Після цього я припустив, що о четвертій годині ранку двадцять четвертого числа Російська Федерація розпочне широкомасштабне вторгнення. Ці слова належать пану Наєву, який нещодавно дав інтерв'ю колегам з «Української правди». Як це взагалі можливо? Ми пам'ятаємо інтерв'ю Буданова, який казав про те, що ми з дружиною були на роботі, на моїй роботі, хлопці були від мене проінформовані, вони сиділи, їли Макдональдс і готувалися до зустрічі, зустрічі з ворогом. Чому жодного наказу не було віддано, якщо ми віримо пану Наєву? Чому лише неофіційним якимось шляхом через можливість отримати е, значить, переговори між росіянами ми отримали інформацію, що ворог буде наступати? Як, як це можливо?
Складне питання, тому що е, ці всі інтерв'ю більше підкреслюють, що хтось е, посилено рухається в сторону е, можливих перегонів політичних, ніж безпосередньо е, реально визначає ситуацію і як воно там було. Те, що війна, це велика війна буде, це було зрозуміло, і накопичення сил засобів також було зрозуміло. І якого ще документу треба було очікувати від тих людей, які абсолютно не мають ніякого політичного, а ще більше військового досвіду, що стосується президента і оточення. Тому безпосередньо тут е, спроможність військових витримати певну ситуацію під контролем і незважаючи там е, на ці постійні розповіді, особливо в інтернет-ресурсах, в інформаційних ресурсах, коли виступав то е, секретар Ради нацбезпеки і оборони, то радники е, голови Офісу президента, які там, то ще якісь там виступали люди, які розповідали, що нічого не буде, все буде, блін, супер. Ну, ситуація практично в один в один достатньо сильно нагадує ситуацію напередодні війни е, Радянського Союзу з Німеччиною двадцять другого червня сорок першого року. Ніхто нічого не знав, ніхто не здогадувався, але між тим так воно склалося. Тому і ми втратили частку території, і всі очікували, включаючи західних наших партнерів, що наші керівники е, капітулюють і безпосередньо е, західне суспільство готувалося підтримувати Україну е, в якості підтримки руху опору. Це вже не є такою великою таємницею. Тому для мене е, коментувати слова е, генерала Наєва не дуже буде коректно. Е, ну, в нього власна точка зору, і чому саме так і чому зараз він це сказав, ми побачимо, я думаю, на ближчі часи.
А можна вас так обережно запитати, чи не спадає в першу чергу на думку глядача, який дивиться це інтерв'ю, два прізвища? Перше, звичайно, Верховний, але друге – це Валерій Федорович Залужний. Не віддав наказ, там не, не проговорив, я не знаю.
Віддав наказ, розумієте, <laughs> е, коли вибирали безпосередньо е, в певних моментах, хто ж буде головнокомандуючим після генерала Хомчака, то психологи, які сидять там біля цих потужних в лапках менеджерів, також прораховували специфіку характерів тієї людини, яка буде керувати Збройними силами. Так само, як і ті дії влади, які були напередодні, особливо останнього року напередодні Великої війни, показують, що влада абсолютно затягувала, цілеспрямовано затягувала процеси створення потужної національної безпеки, починаючи від затягування на рік процесу розгляду закону і створення сил територіальної оборони і не створення територіальної оборони країни, як пропонувало в свій час в проєкті генерала Шараскіна, закінчуючи програмами, які обмежували нашу ракетні спроможності і накопичення в потрібній кількості через держзамовлення потрібної кількості боєприпасів. Тому і підбирали керівників такі, щоб не йшли на конфлікт безпосередньо з керівництвом, політичним керівництвом нашої країни. Тому о, зараз достатньо складно сказати, і я думаю, що правду ми навряд чи вже сто відсотків пізнаємо. Чому? Тому що документи, які опрацьовувалися напередодні війни, що стосуються готовності до війни, вже були знищені ще в двадцять другому році після ведення бойових дій, як і величезна кількість документів, і юридично вже е, нічого особливого не, дамо, не докажеш, і тільки свідчення при певних там опитах, допитах, я не знаю, як там в судових процесах, з часом, можливо, ми щось і узнаємо. Але не факт, що ми узнаємо сто відсотків цю правду. Тому для нас е, все ж таки те, що минуло, треба згадувати, не треба жити минулим, треба жити сьогоденням і треба жити майбутнім. У нас величезна кількість проблем, е, які нам треба вирішувати, а ми намагаємось, це, до речі, якраз постатки е, з посилу, в першу чергу, нашої влади достатньо вигідно оце, зайнятися цим інформаційним е, безладом, а що, як воно було тоді чи не тоді. Наразі е, час е, прийде і ми розберемося з цим. Наразі треба задавати питання, чому е, не працює економіка, чому е, не готується населення, чому інформаційна е, підтримка населення щодо захисту батьківщини взагалі влади не е, здійснюється. Ось які питання мене більше цікавить, і, і вони мусять цікавити і українське суспільство. Бо саме від цього залежить наше майбутнє. З минулим ми розберемося, воно нікуди не втече вже.
Ем, в такому разі, дозвольте таке запитання. Як ви вважаєте, те, що зараз навколо Залужного відбувається, ось цієї світлини з Ківаловим і так далі, це органічна критика чи це, вибачте, мочилова інформаційна? Тобто спеціально хтось в цьому зацікавлений?
Ну, це гарне слово ви використали, оце таке мочилово, да? Це інформаційний такий е, ураган, який, який дує з боку Офісу Президента, який намагається будь-якими способами, е, будь-якими методами е, очорнити генерала Залужного і е, цим безпосередньо зменшити його впливовість і його рейтинги всередині країни. Вони прибирають, в першу чергу, вже не генерала Залужного, а вони прибирають, можливо, кандидата в президенти Валерія Залужного. І вони не зупиняться ні перед будь-якими, там, скажімо, слово порядність і зелена влада – це речі несумісні.
Ем, чи може бути таке, що якщо Валерій Федорович ухвалить рішення йти в, ну, в політику, з'явиться кримінальна справа, до прикладу, Херсон, ми вже чули, в мережі лунала ця вся історія, так? Це можливо чи ні? Чи це моя фантазія?
Ні, це не ваша фантазія. Я думаю, що не тільки кримінальні справи, ще з'являться якісь незрозумілі там сфабриковані е, прослушки, незрозумілі фотографії, незрозумілі відео. Тобто треба готуватися до такого потужного інформаційного бруду, який буде ламати українське суспільство. А нинішній владі це і треба безпосередньо. Їхнє завдання роз'єднати суспільство. Замість того, щоб об'єднувати, вони його розбивають. І замість того, щоб згадати, люди, зупиніться, що там буде восени, ми розберемося. Давайте згадаємо, що тільки за минулу добу у нас безпосередньо, ну, величезна кількість пройшла боїв. дев'яносто дев'ять бойових зіткнень по е, лінії російсько-українського фронту. Е, ворог наніс по нам більше ніж п'ять тисяч вісімсот артобстрілів. Було використано сто тридцять вісім керованих авіаційних бомб. Ворог використав тільки за минулу добу практично дві з половиною тисячі дронів камікадзе. Вдумайтесь в ці цифри. Це показує також спроможність російської економіки. Ну і для нас ці речі, знов таки ж, а що ми можемо розповісти? Чому ми не розповідаємо, скільки яких дронів ми не використали, скільки нанесли удар, ударів у відповідь? Чому ми це не подаємо? Чому ми не розповідаємо і чому ми згадали, що згадуємо, який поганий той самий генерал Залужний, а чому ми не згадуємо, а Ті сто тисяч мінометних мін, які не дійшли, були повернуті з фронту, а що саме вони могли дати нам і чому ми питаємо, що втрачаємо територію? Що таке сто тисяч мін? Вроді би нічого. Але безпосередньо проста арифметика. сто тисяч мін – це, е, якщо брати, що на один мінометний ствол це вісімдесят мін боєкомплект, це тисяча двісті п'ятдесят мінометів. тисяча двісті п'ятдесят мінометів ділимо на шість, це двісті вісім батальйонів, які мають свої мінометні батареї. Ділимо на чотири, бо в середньому в бригаді чотири беремо штатних батальйони, це п'ятдесят дві бригади. Це п'ятдесят дві бригади у нас тільки немає. А п'ятдесят дві бригади не отримали боєприпаси. І тоді, чому ми питаємо, а чому ми залишаємо наші позиції? Для того, щоб не залишати наші позиції, однієї особистої хоробрості занадто мало. І стрілецької зброї боєприпасів занадто мало. Кожен командир батальйону мусить мати свою мінометну батарею, на кожен міномет мусить мати мінімум вісімдесят мін, вісімдесят мін. І оці цифри, можливо, вони більш протверезять українське суспільство і зрозуміють ступінь провини. І тоді, можливо, відслідкують причинно-наслідкові зв'язки. А чому ж втрати території? Так, відсутність підготовки людей, відсутність мотивації – це все завдання президента і його оточення. Цього немає. Відсутність нормальної роботи економіки – цього також немає. А ми задаємо питання і ведемося на інформаційний посил, як було хріново три роки назад. Це треба розбиратися, але чому зараз хріново? Чому за три роки ми не порозумнішали і не перестали красти? Ось завдання для кожного українця, яке він мусить завдавати е, безпосередньо нашим керівникам. Не рийтеся в минулому, задайте питання сьогодення. Чому не працює система нормальної держави?
Um... Я хочу вас запитати ще про ем, контракти, які пропонуватимуть чоловікам вісімнадцять двадцять п'ять років. Буквально перед нашим ефіром там президент розповів перші подробиці ось цього річного контракту для залучення до армії українців в такому віці. А я хочу вас запитати, це може бути привабливим для так, для такої вікової категорії наших громадян в контексті поповнення наших сил оборони? На це підуть, як ви вважаєте?
Дивіться, ті, хто е, сидять і, скажімо, на горбу власних батьків, вряд ли на, на це підуть, бо це безпосередньо вони звикли е, бути чистими шлунками і, і харчуються, і виживають за рахунок батьків, і батьки їх не відпустять.
Да.
А частка людей, які б самостійно е, могли прийняти рішення піти е, захищати Україну навіть за ті гроші, які пропонують, за ті преференції, не така вже велика. Тому, звичайно, це добрий крок вперед, але це часткова мотивація, і мотивація суто за одні тільки гроші, вона не спрацює.
Навіть так. Я також в завершенні хотів би запитати вас, пане Сергію, як ви вважаєте, чого нам варто очікувати фактично в найближчі, в найближчі три місяці? Чомусь саме три місяці найближчі визначають як ключовими, доленосними для України. Ми це чули, почуємо на протягом уже там трьох років фактично. Це літо буде ключовим, ця осінь буде визначною, ця зима буде для нас поворотною, це день Ікс і так далі. На це варто звертати увагу, чи дійсно щось суне, щось буде, щось готується?
Знаєте, це знов чергова інформаційна маніпуляція е, очікування незрозумілого, прекрасного, далекого майбутнього. Це по-перше. По-друге, е, якщо ми хочемо, щоб щось змінювалось, ми мусимо задавати питання щодо професійності дій тих людей, які визначають нашу обороноздатність, починаючи від голови е, сільської територіальної громади, закінчуючи нашим президентом. Ось це, оце, мабуть, найголовніше. Не живіть незрозумілим майбутнім, а живіть сьогоденням, задавайте питання, чому саме сьогодні не зроблено те, що мусило бути зроблено ще вчора або позавчора.
Це дуже гарні питання, дуже, дуже доречні заклики, і я хотів би подякувати вам за цей ефір, пане Сергію. Завжди з вами цікаво і завжди професійно. Це відзначають наші глядачі, тому е, констатую це в рамках нашого ефіру. Бережіть себе, будь ласка, пане Сергію, до наступної зустрічі.
Дякую вам і е, бажаю всім українцям все ж таки е, більш серйозно аналізувати ситуацію, яка складається. І останнє, що хотів би побажати, не вірте написам на зелених парканах. Заглядайте за паркан.